У матчі юних футболістів все за правилами: привітання, рукостискання і довгоочікуваний стартовий свисток. Всю зиму хлопчаки двох різних команд тренувалися пліч-опліч в одному манежі.
Изначально команда «Проміння» обратилась к комбинату «Запорожсталь» с просьбой помочь им в выделении залов в спорткомплексе «Манеж». Они всю зиму тренировались, и так сложилось, что тренировались команда Ю-9 Тропина Вячеслава Владимировича и «Проміння» после нашей команды. И так в ходе тренировок потом была такая устная договоренность, что мы организуем такой матч.
Діти з благодійного фонду «Соціальний центр Проміння» безкоштовно тренуються на базі запоріжсталівського манежу 3 роки. Підсумком занять стала товариська гра проти дев'ятирічних вихованців школи «Металурга».
Наша команда складається, вона є специфічною, вона складається з дітей-переселенців, дітей-сиріт та дітей, які проживають і виховуються у соціально незахищених родинах. Тобто у нас головний аспект не якісь показники в наших матчах, а те, що ці діти з таких сімей мають можливість безкоштовно займатися спортом і, зокрема, футболом.
Команди зіграли два тайми по 15 хвилин. Під час матчу діти соціального центру «Проміння» намагалися на рівних протистояти маленьким професіоналам з футбольної школи «Металурга». Але перемогти не вдалося. Більше голів на рахунку футболістів «Металурга Ю-9».
В таком возрасте как таковых соперников нет. Все выигрывают, все занимаются одним видом спорта. Поэтому для ребят, которые играли против нашей команды, наверное, есть какой-то стимул, куда стремиться. И мне кажется, никто не закроет перед ними двери, если они обратятся за помощью в обучении и игры в футбол. Поэтому тут одни только положительные эмоции. Дети ж они должны улыбаться постоянно.
Підсумковий рахунок аж ніяк не засмучує представників команди «Проміння». Переконані, головну роль зіграла нестача досвіду. Їхня команда лише другий місяць бере участь у міських змаганнях.
Ми ніколи не сваримо наших хлопців, тому що на сьогоднішній день їхня задача спробувати, що таке грати з професійними футболістами. Але зараз ми проведемо збори, і з осені, я думаю, у нас ми вже будемо ставити не тільки такі завдання, щоб вони позаймали соціальні функції, а вже все-таки будуть у нас і спортивні результати.
Руслан Левицький, Дмитро Сахно, ТВ5.